Досі боїтеся укорінювати листочки? Тоді це відео саме для вас. Для укорінення нам знадобиться легкий ґрунт, гострий предмет, у мене це скальпель, посадкові стаканчики, маркувальні матеріали та прозорий пакетик. Для початку робимо отвори в посадкових стаканчиках. Зріз листочка перед посадкою обов'язково оновлюю, причому таким чином, як показано на відео. Тобто зріз у нас має бути під невеликим кутом, зверху вниз. В стаканчик я насипаю вологий ґрунт, саджаю листочок, обов'язково підписую паличку з назвою сорту і встановлюю її в стаканчик. З іншої сторони листочка я ставлю паличку для того, щоб листочок не перехилявся і стояв постійно рівно. Тепер робимо тепличку. Беремо прозорий пакетик, надягаємо зверху листочка, гарно його закручуємо і ставимо стаканчик в інший такий стакан без дренажних отворів.